Дивне прислів'я. Індійська казка. В одному селі люди казали: де миші з'їдять чавунний казан, там ластівка вкраде семирічного хлопчика. Правда чи ні, судіть самі. Якось розгулялася страшна гроза, і блискавка вдарила в хату одного працьовитого чоловіка. Усе його добро згоріло, залишився тільки величезний чавунний казан, такий міцний, що навіть вогонь його не взяв. І ось Нандука, а того чоловіка звали Нандука, вирішив поїхати світ за очі, щоб забути про своє лихо. Зайшов він до свого сусіда Лакшмани та й каже: «Їду я далеко і не знаю, коли повернуся. Любий сусіде, візьми на збереження оцей казан. Більше у мене нічого немає». Три роки не було звісток од Нандуки. А як пішов четвертий рік, набридло йому блукати по світах, і він повернувся до рідного села. Побачивши Нандуку, Лакшмана сплеснув у долоні і, ніби згорьований, вигукнув: «Ой, сусіде, сусідоньку, велика біда спіткала нас із тобою. Твій чавунний казан миші з'їли». Нандука, певна річ, не повірив сусідові. Однак і бровою не повів, тільки сказав: «Довго я блукав по світах, багато доріг стоптав. І ось тепер хочу зійти до нашої річки і здійснити обмивання. Але ж ти знаєш, у мене для цього нічого немає. Скажи синові, щоб допоміг мені. Нехай принесе до річки все, що потрібно для обмивання». Нандука спустився до річки, вибрав на березі самотнє місце. А сусідів син приніс туди все необхідне для обмивання. Здійснивши обмивання, Нандука схопив сусідового сина, пхнув його до печери, а вхід затулив величезною каменюкою. До свого двору Нандука повернувся так, ніби нічого і не сталося.
Цілий день Лакшмана чекав з річки сина, а ввечері, не дочекавшися, прибіг до сусіда. Нандуко, Нандуко, де ж мій син? Чого він не йде додому? Ой, сусіде, сусідоньку, каже, ніби згорьований Нандука. Велика біда спіткала нас із тобою. Поки я здійснював обмивання, прилетіла ластівка і вкрала твого сина. Ластівка вкрала сина? Не повірив Лакшмана. Схаменися, сусіде, що ти верзеш? Та хто тобі повірить, що ластівка може схопити семирічного хлопця і летіти з ним? Зараз же ходімо до судді. Нандука і не думав опиратися. От прийшли вони до судді. Лакшмана виступив наперед і каже: Шановний пане, всі знають, який ти мудрий і справедливий. Тож розсуди нас. Цей брехливий чоловік каже, що ластівка вкрала мого сина. Ластівка схопила семирічного хлопця і полетіла з ним. Накажи злодієві віддати сина. Вислухавши Лакшману, суддя мовив до Нандуки: Негайно віддай чоловікові його сина. Ти що ж, за дурнів нас маєш? Ану відповідай. Де ж я візьму того сина, коли його ластівка вкрала, каже Нандука. Усі, хто чув їхню розмову, обурились. Та що він вигадує? Хіба ж ластівка підніме такого великого хлопчика? Цього не може бути. А Нандука всміхнувся та й каже: Де миші з'їдять чавунний казан, там і ластівка вкраде семирічного хлопця. І він розповів судді, як колись покинув у сусіда чавунний казан, і що з того вийшло. Суддя засміявся і мовив: Лакшмано, поверни Нандуці казан, а ти, Нандуко, віддай Лакшманові його сина. Помиріться і не сваріться більш. Так сусіди і зробили. Відтоді у селі і кажуть: де миші з'їдять чавунний казан, там ластівка вкраде семирічного хлопчика.